Туристичний ніж українського виробництва. Всім миру, добра і любові. Сьогодні у мене є можливість зняти відеоогляд і розпакування цікавого туристичного ножа від компанії BPS Knives. Це виробництво Україна, і модель називається SAVAGE. Посилання на цей ніж в описанні під відео, можна придбати його як на офіційному сайті, так і на Amazon. Всі посилання в описанні. Тепер відкриваємо посилку і дивимося, що ж тут всередині. Це якби перше моє знайомство з цим виробником. До цього у мене не було інших ножів. І а, є досить велика кількість в асортименті ножів. Я вибрав саме цей виключно через його дизайн. Ось виключно дизайн, все, більше ніяких характеристик я там якби не дивився, мені дуже просто сподобався зовнішній вигляд цього ножа. Якщо комусь не сподобається, переходьте по посиланню, вибирайте ті, які вам сподобаються більше варіанти. Да, до речі, там в більшості варіантів буде нержавійка сталь, а тут вуглецева більше сталь. Тобто тут в цьому ножі вуглецева сталь. Але дизайн мені сподобався найбільше, тому я його розглянув. А далі, можливо, я м, трішки буду працювати з цим ножем, щоб побачимо, як він буде реагувати там, на продукти. Кажуть, що сталь набуває такого потемніння з часом, але це придає ножеві ну, своєрідного вигляду. Тому побачимо, якщо щось буде мене не влаштовувати, тоді я трішки попрацюю з ножем і покажу вам, що я зробив, щоб позбутися цієї такої, мінімізувати це потемніння. Ось така коробка в комплекті, модель Savage і назва виробника. Ножі досить бюджетні, я дивився в інтернеті відгуки там людей і кажуть, що за ці гроші це дуже-дуже непоганий варіант. І зараз самі зможемо в цьому переконатися. І так, в комплекті за ці гроші ви отримуєте ось такі піхви. Якщо не помиляюсь, так називаються по-українськи ось чохол для ножа. Товста, дуже товста шкіра, це натуральна шкіра, прошиті. В принципі, все зроблено досить якісно, як на мене. Під пояс є місце, і ось такий варіант, щоб носити ніж. І ніж можна використовувати як туристичний, або для рибака, або для там, наприклад, польової кухні, для любителів десь готувати щось на природі.
І ось такий ніж. Серветка в комплекті, ку ар-код для того, щоб перейти на сайт, посилання я залишу в описанні під відео. І ось такий ніж. Так, я думаю, варто скористатися серветкою для того, щоб протерти лезо і подивитися на структуру обробки, тобто на цей сатин. І заточування також переглянемо. Я, звичайно, всі ножі переточую під себе, і цей буде не виключення, я також його буду заточувати. Ви це побачите, порівняємо моє заточування і заточування від виробника. Але для початку давайте подивимось на дизайн ножа, адже це саме те, та через що я обрав саме цей ніж. Тобто він мені дуже сподобався ззовні, як він виглядає. А, сталь. Зараз гляну. Це в нас сталь шістдесят п'ять Г, аналог десять шістдесят шість. І а, твердість сталі п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять одиниць. Щодо габаритів зараз ми перевіримо. Ось це в нас ручка з мореного дуба. Кому не сподобається такий варіант, є можливість зняти. По-перше, почистити ніж, а по-друге, поміняти. І, можливо, я цим займуся, я люблю так експериментувати. Можливо, якось зроблю е, і інший варіант ручки. Але спочатку хочу попробувати. Так, геометрія. Давайте подивимося на геометрію. Так. Заточування рівномірне, не бачу завалів, тобто досить непогано, я би навіть сказав якісно. В плані геометрії. Щодо гостроти ми ще будемо дивитися. Геометрія відмінна, взагалі немає до чого придертися. Я чув, що ось дані ножі даного виробника можна замовляти з гравіруванням. Тобто, якщо ви там на подарунок купуєте ніж, можна замовити якесь там привітання, побажання і так далі, або щось написати з цієї сторони. В даному випадку ось тут вказані наступні дані. Це марка сталі десять шістдесят шість, виробник Україна і назва компанії. Так, а тепер щодо анатомії, щодо того, як він утримується, зручно, незручно. От мені дуже добре. Тобто я вгадав. Геометрія моя, мені дуже подобається, як ніж утримується в руках. А, те а, тактильні відчуття від ручки, це у нас морений дуб, але він пропитаний маслом, якщо не помиляюсь, і що збільшує його там довговічність.
Так, грані тут гострі, тобто по бажанню їх можна зняти. Це я зроблю для себе, тобто візьму там зашліфую. Я люблю, щоб воно було більш якби приємно для, на дотик до пальця, оскільки ми будемо і так користуватися ножем, тому я, наприклад, знімаю це. Ось тут у нас є місце під темляк. Я, звичайно, це також зроблю для себе. І щодо якості обробки, в принципі, в мене взагалі немає ніяких претензій. Все зроблено досить якісно, враховуючи, що це натуральне дерево. Немає ніяких там сколів. В принципі, дуже-дуже якісно зроблено, як на мене. І також немає зазорів, в принципі, ось тут, можливо, щось мінімальне, і то воно зароблено, все зроблено так, як потрібно. Тобто немає куди попадати там частич-, частинам їжі або ще чогось, забиватися і так далі. Тому чистити вам його, в принципі, так би і не прийдеться, щоб розкручувати. Да, мені подобається, подобається мій вибір. Давайте ще подивимось на його вагу. Ви, звичайно, можете це все переглянути на сайті. Воно, воно все є, але ми перевіримо фактично ту, що є в наявності на даному ножі. Це у нас сто сорок один грам, вісімдесят три. Так. Довжина повна приблизно двадцять чотири з половиною. По лезу ріжуча кромка в нас дванадцять, а повна по лезу, нехай от так буде, десь також дванадцять, а ось сюди ось так, тринадцять. По ручці повна довжина тринадцять, ось так дванадцять з половиною, ось так одинадцять, тобто ось так. А по товщині, давайте, напевно, візьмемо штангенциркуль вісімнадцять, ручка, так, два і сім. два і сім і зведений ніж. Спуски йдуть від обуха, тобто повні. Там є з скандинавськими спусками досить багато, але тут ось так. нуль шість, так, нуль сім, нуль сім, нуль сім буде спуск. Так, нуль сім. Ну, а тепер давайте перевіримо його гостроту на газетній бумазі. Тобто це заточка з коробки.
Заточка. Ну, я такі ножі взагалі переточую, це для мене чорнова заточка, тобто, коли я бачу таку заточку, я розумію, що там виробник не розуміє, в яких режимі, в якому режимі буде експлуатуватись цей ніж. Можливо, хтось буде колоти ним там дрова, можливо, хтось буде нарізати сало, можливо, хтось буде там по кухні працювати, а хтось буде щось рубати ним. Тому для кожного, якби, власника свій кут заточування і свій, своя гострота. Ця гострота, я назвав її чорновою, вона, бачите, не ріже взагалі газетну бумагу. Я думаю, в якомусь місці воно хватає, в принципі, але це різ такий чорновий. Його не можна назвати, звичайно, хорошим. Ну, для моїх якби, методів використання ножа, я планую ним там працювати по кухні, нарізати м'ясо, приготувати якусь їжу, трішки постругати якусь там деревину. Зараз ми це зробимо, перевіримо. Тому, для, щоб перше перевірити, як він в руці тримається, а, по, а по-друге, щоб зрозуміти, ну, ось, як воно працювати цим ножем. А я вже зараз можу сказати, що дизайн мені подобається, те, як він утримується в руках, подобається, заточування не подобається, тому що це не моє заточування, я зроблю своє в одному з наступних своїх відео, і він буде брити цей ніж, побачите, в принципі, що в мене вийде і яка якість получиться заточування. Наскільки я знаю, ну, ця сталь повинна дуже добре працювати. Єдине, що я не розумію, це наскільки, ну, як буде змінюватися цей вид зовнішній, оскільки це вуглецева сталь. Якщо мені щось не сподобається, я трішки попрацюю і мінімізую наслідки, але, можливо, мені все, мене все влаштує, він набуде якихось там цікавих таких візуальних, я не знаю, як сказати, зовнішнього вигляду цікавого, і тоді я, в принципі, нічого не буду міняти, бо є таке, що ніж набуває такої якоїсь старовини, не знаю, як це навіть передати, і дизайн ножа навіть покращується після того, як він покривається такою темнотою. Але це, повторююсь, на любителя. Тому за ножем треба доглядати ось цим, якщо комусь не подобається і бажає придбати нержавійку, є інші варіанти, перегляньте. Якщо якийсь дуже сподобається ніж, залишіть посилання на ніж в описанні під відео, і, можливо, я розгляну варіант, щоб зняти огляд на наступний ніж. Це зараз тільки розпакування, повторюсь, буде заточування, буде тест, все буде. Але для початку давайте перевіримо заточування на дерев'ячці, постругаємо її, але я хвилинку її знайду. Так, ось такий варіант є у мене в наявності. Давайте попробуємо постругати її. Це заточування з коробки. До речі, піхву ми також перевіримо, як ніж сидить, зручно, незручно і так далі.
Ну, те, що я казав, воно, звичайно, ріже і комусь цього заточування буде достатньо. Але коли я його заточу, я впевнений, що це буде просто неймовірний різ. І ми побачимо зовсім інший результат. Працювати ось так можна, але просто я знаю, як повинен різати ніж, і тому, звичайно, я зроблю краще. Що стосується заточування, це що стосується заточування. А тепер, що стосується а, відчуттів відрізу. Дуже комфортно. Не знаю, як буде на дистанції, коли ми будемо тестувати цей ніж, коли я буду там робити більш агресивні роботи цим ножем, також попробуємо порубати, попробуємо перевірити стійкість цієї сталі до затуплення, наскільки він буде витривалим, наскільки це все буде зручно в таких більш агресивних умовах. Я якби більше інформації подам. А зараз це що стосується ось такого першого враження. Дуже зручно, дуже зручно лежить. Ну, я, в принципі, це бачив. Я люблю ось такий мінімалізм і ось такий, така простота, і в той же час, ну, не знаю, ну дуже гарно мені дивиться цей ніж. Він мені просто був найгарнішим з усіх тих ножів, які були представлені. Можливо, хтось зі мною не погодиться і знайде кращий ніж. Пишіть, який варіант вам подобався, сподобався більше. Тепер, що стосується ось цих піхв. Дуже туго. От, перше намагаюся розмістити. Давайте я перевірю приблизно, як він повинен ось так десь входити в ці. Ось я зараз не можу. Я думаю, що ось це буде все для нього. Він сидить, ну там ось так добре, виймається непогано, але я би, звичайно, хотів, щоб він входив ось так, щоб я за темляк його доставав звідти, щоб він ось так ховався. Так просто е, використовую всю геометрію цих піхв, а так, виходить, він в мене ось так встановлений. Тому оце все якби і зайве. Я впевнений, оскільки це шкіра, її треба розробити. І я ось, наприклад, в своїх варіантах розмочую шкіру, потім вставляю так, як потрібно ніж, даю йому там вбутися, і піхви оці шкіряні, вони якби налаштовуються під геометрію вашого ножа. Ну, треба бути обережним, щоб його потім можна було вийняти. Ну, в будь-якому випадку, оскільки це натуральна шкіра, я зможу їх розробити і повністю його туди встановлювати. Ну, в одному з наступних своїх відео ви, в принципі, це, я думаю, побачите. Я, можливо, навіть зніму якесь відео, як я це буду робити. Ось такий варіант ножа. Ціна. Ціна там, от якщо в гривнях, от зараз я дивлюсь на сайті офіційному, стоїть разом з ось ця комплектація вся тисяча вісімсот сімдесят одна гривня. Це на сьогодні. Хвилинку хочу глянути, чи, Є якісь зміни? Ні, вроді би так і є. Це на сьогоднішній день. Але ви перевіряйте ціну. Також я оставлю посилання на Amazon, можливо, комусь буде зручніше замовити з а, сайту Amazon. І також подивіться там ціну, яка виходить. Ось такий ніж. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть якісь додаткові побажання там по тестам, що я маю показати, що перевірити, все це пишіть в коментарях під відео. А на цьому все. Миру, добра і любові.